Новий Тресеме Ламелер Шайн для надання ультраблиску вашому волоссю. Огортаючи тонким ламелярним шаром, він згладжує поверхню волосся та дарує розкішний ультраблиск, як після професійного догляду в салоні. Спробуйте новий Тресеме Ламелер Шайн. Сяйте ще яскравіше. Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Вітаю, друзі! Давно не бачилися. Я хочу представити вам нового друга.
У тебе є крила.
Я Дроні, рятівник із пустелі.
Ти теж рятувальник?
Дроні завітав не один,
Друзі, сюди!
а з відважною рятувальною командою пустелі.
Ці шини монстри перенесуть вас куди завгодно.
Уперед!
Готуйтеся до нових несподіваних пригод.
Тут стільки всього цікавого.
Весело!
Вражає.
Робокар Поллі. Прем'єра нового сезону на телеканалі Піксель у будні о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Не пий холодного. Холодне смачніше.
Що тут трапилось?
Горло хвореньке. Холодного напився і горло розболілося.
При хворому горлі у нас є лізак.
Точно, лізак! Лізак ще мені від горла допомагав.
Таблетки для розсмоктування лізак ефективні проти грам-негативних, грам-позитивних бактерій та вірусів, чинить місцеву протизапальну дію.
Дякую, мамо, за лізак!
Лізак при хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Спокій ваших думок. Одна таблетка на день. Зест Магній Б шість Ретард.
Шанан.
Інновації для здоров'я нації.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до ста відсотків чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B. Відкрийте для себе нові зубні пасти Oral-B Pro Expert, які захищають протягом двадцяти чотирьох годин. Oral-B Pro Expert доступні на Єва крапка ю а.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Юра, можемо.
Для всіх абонентів Київстар суперсильний безліміт для безлімітних мегабайтів або хвилин. Без доплат.
Без доплат.
Суперсильний безлім на мегабайт або хвилини без доплат для всіх акційних тарифів.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільвер Стронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільвер Стронг. Сила для розблокування носа при нежиттю.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Неймовірні, надзвичайні, надпотужні. Дивіться довгоочікувану світову прем'єру Beyblade X щодня о двадцять другій на телеканалі Піксель.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Поїхали! Уперед!
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Юра, можемо.
Для всіх абонентів Київстар суперсильний безлім для безлімітних мегабайтів або хвилин. Без доплат.
Без доплат.
Суперсильний безлім на мегабайт або хвилини без доплат для всіх акційних тарифів.
Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Прибирання туалету не закінчується. Тиждень за тижнем за тижнем. Зупини це нескінченне прибирання. Бо є кращий Бреф спосіб. Він запобігає утворенню вапняного нальоту більше ніж на десять днів. Щоб зосередитися на більш приємних справах. Спробуй Бреф зараз.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до п'ятдесяти відсотків на письмові столи. Придбайте стіл лише за тисячу сімсот п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. А також теплий та комфортний плед лише за шістсот п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж тридцяти днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Твій успіх починається з погляду. Нова туш Paradise Big Deal від L'Oréal Paris. Конусоподібна щіточка удвічі більше видимої довжини та об'єм вій без грудочок. Незалежно від кількості нанесень. Туш Paradise Big Deal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Покажи аскорбінку!
Справжня.
Купуєш аскорбінку, перевір, чи справжня.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
Вітаю, друзі! Я хочу представити вам нового друга.
Я Дроні, рятівник із пустелі.
Ти, Ти теж рятувальник?
Дроні завітав не один, а з відважною рятувальною командою пустелі.
Ці шини-монстри перенесуть вас куди завгодно.
Тут стільки всього цікавого.
Вражає.
Робокар Поллі. Прем'єра нового сезону на телеканалі Піксель у будні о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Швидше ранок зустрічай.
Життя залишає зморшки. І що з того? Нова сироватка Філер к'ю десять Експерт проти зморщок. Формула з чистим коензимом к'ю десять та комплексом пептидів Біоксифіл зменшує дрібні зморшки всього за п'ять хвилин та поступово розгладжує ще глибші. Нова сироватка Філер Нівея к'ю десять Експерт проти зморщок. Більше емоцій, менше зморщок. Незалежно від потреб шкіри, Нівея к'ю десять має засіб догляду саме для вас.
Юра, можемо.
Для всіх абонентів Київстар суперсильний безлім для безлімітних мегабайтів або хвилин. Без доплат.
Без доплат.
Суперсильний безлім на мегабайт або хвилини. Без доплат. Для всіх акційних тарифів.
Покажи аскорбінку!
Справжня. Купуєш аскорбінку. Перевір, чи справжня.
Заціни невагомість свого тону з новинкою Superstay Lumimatte від Maybelline New York. Стійка тональна основа з амінокислотами, легкою текстурою і природним матовим фінішем. Superstay Lumimatte від Maybelline New York.
Вже сто тридцять п'ять років Боржомі залишається незмінною традицією кожного застілля. Боржомі допомагає насолоджуватися улюбленими стравами та дарує відчуття легкості після їжі. Боржомі. Відкрий, насолодись, відчуй легкість.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до ста відсотків чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B.
Відкрийте для себе нові зубні пасти Oral-B Pro Expert, які захищають протягом двадцяти чотирьох годин. Oral-B Pro Expert доступні на Єва крапка ю а.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з п'яти років.
Пробудились, наче кішки, і на них шуршить твоя малишка. У метро дуже звабні знижки.
Шуржні в метро. Знижки до п'ятдесяти відсотків цілий тиждень. З третього по дев'яте березня.
Три, два, один. Це Beyblade X. Давайте відірвемося щодня о двадцять другій на телеканалі Піксель.
Батербін, Батербін, творимо дива. Віничка, помах, квасолька мала, смак кращий за всі слова. Фея казкова на кухні цій, стравами радує всіх. У Батербін кафе.
Смузі, десертів, майстер-клас. Ну ж бо, друзі, до нас. Кличемо усіх.
В Батербін, Батербін, раді вам завжди.
Кафе Батербін.